Доброго дня, дорогі друзі! Хочу вам показати своє господарство. Як підросли мої курчатка, каченятка. Вже давно я їх не знімала, не викидала на свій канал. Тому вирішила вам сьогодні показати, як вони змінилися. От я їм, дивіться, накосила травички зеленої, вони її дуже полюбляють. Отак вони пасуться, і качечки, і курчата, тому що, і кури, тому що в мене немає змоги їх випускати. А так я їм косю, викидаю, і вони е, ну, протягом цілого дня собі перебирають. Там зранку я їм мішане даю, от, а вечором даю зерно. Ну і кожен день підкосю їм зеленої маси, яку вони також полюбляють, яка їм зараз, ну, вона їм взагалі завжди потрібна, але зимою такої змоги немає, то я їм сіно кидаю, листочки сіна. А от зараз ще, поки в мене є зелень, я їм косю і кидаю зелену травичку. От. Ось дивіться, які виросли вже в мене качки. Недавно важила на днях качура, зловила першого попавшися. Він заважив шість кілограм. Ну, це ще вони не снідали, тільки я їх повипускала і зловила. Ну, думаю, що ще вони підростуть, того що це в них друга линька, вони ще перелинюють. От. І будуть вони трохи важчі. Бо під час линьки ж качка ще не, не показує своєї справжньої ваги. От. Качками цими я дуже задоволена, рада, що я їх собі придбала. От в мене є люди, які чекають, поки перелиняє качка, і будуть брати цих качок от, собі на розмноження. Дещо залишу собі, звичайно. Маточне поголов'я так і залишається в мене, яке було, таке залишається. Це п'ять качечок і два качура. От. Ну, такі діла. От така моя на сьогодні робота. Такі мої курочки і качечки. Дивіться, ставте лайки, коментуйте. Буду дуже рада вашим коментарям. До побачення, до нових зустрічей. Всім всього доброго!